Ми охопили безліч предметів. Історики досліджували і робили фото звіт тих хаток, які знаходяться на території громади. Фізики побудували три моделі хаток: хатку з глини, хатку з дерева, хатку з цегли і зробили висновок, що дійсно хата з глини найкраще зберігає тепло.
Ось оці толоки, які ми організовували по наведенні ладу біля хати Мазанки, вони знову таки гуртували людей, єднали. І саме тут люди згуртувалися в одне єдине ціле.
Безумовно, я долучився, тому що це, власне, про Україну, це про нашу історію, це про нашу культурну спадщину. Це те, чим я займаюся вже більше 10 років.
Ми завдяки допомозі старостинських округів, шкіл, навчальних закладів, ми сформували навчальні групи, які проводили дослідження по традиціях громади, по тому, чим люди займалися, по традиційних просторах, по тих видах творчості на основі традиційних знань, якими люди займалися.
Сьогодні ми робили з дітьми і з дорослими чаї, збирання трав і виготовлення трав'яних чаїв. Це в нас традиційне, і моя бабуся збирала трави, і я думаю, що багато хто в селі ще збирає. Це та традиція, яку хочеться взяти з собою з минулого у майбутнє.
На подвір'ї в нас буде павільйон прекрасний, у нас буде піч на подвір'ї, у нас буде, уявіть собі, садочок грушевий. Будемо проводити тут багато заходів, не лише в хатці, а і на самій території хатки.